Захворюваність на грип, ГРВІ тощо зростає. Державна санітарна лікарка Волинської області Наталія Янко розповіла, яка ситуація в області зараз.
За останній тиждень е, захворіло понад десять тисяч волинян, і ми спостерігаємо перевищення епідемічного порогу на сімдесят вісім відсотків. Якщо е, спостерігати, як же розвивається епідемічний процес, то ми бачимо, що порівняно із минулим тижнем е, фактично рівень захворюваності перевищує вісім відсотків. На жаль, двісті шість волинян із важким перебігом потрапили до стаціонарів, це в основному пневмонії.
Як наголошує лікарка, серед тих, хто захворів, найбільше дітей.
Хочу сказати, що шкіл у нас станом уже на сьогодні, тому що ситуація дуже динамічна і вона міняється фактично кожен день. Закрито сорок закладів загальної середньої освіти, і, зокрема, це заклад і сімдесят вісім класів від в окремих школах. Це школи міста Луцька, Володимирського, Ковельського, Камінь-Каширського районів.
Лікарі зазначають, що наразі захворюваність на ГРВІ, грип тощо зросла. Також наголошують, що найефективнішим заходом для запобігання хвороб є вакцинація. Окрім того, при симптомах захворювань рекомендується залишатися вдома, ну а в громадських місцях краще використовувати маски.